Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі про онлайн бізнес. Мене звати Mariia Pohorila, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити контент для вашого інстаграм-магазину з найменшими фінансовими затратами. Це відео буде дуже корисно для початківців, бо я поділюсь власним досвідом на прикладі власного інтернет-магазину жіночого одягу для фітнесу. Я розповім, як я створювала контент в домашніх умовах. Тож додивіться до кінця. На початковому етапі нам з вами треба виокремити два типи контенту. Перший – це предметна зйомка, і другий – це студійна зйомка. Отже, коли ми використовуємо предметну зйомку, тут все дуже просто. Предметну зйомку ми використовуємо тоді, коли нам треба відзняти якийсь предмет без допомоги моделі, тобто не на людині, а просто на якомусь фоні чи в інтер'єрі. Тож давайте подивимось з вами приклади предметної зйомки. Це рандомні фото з Пінтересту, як ви бачите. Просто предмети викладені на якийсь фон, додані ще якісь елементи декору, виставлене світло і все. І ми з вами отримуємо досить клікабельний, гарний контент. І виглядає він досить привабливо, і створити його теж досить нескладно. Давайте поговоримо про те, що саме потрібно для створення такого контенту. Отже, першим плюсом в роботі з таким контентом є те, що на його створення нам не треба виділяти якесь велике приміщення. Нам досить, я не знаю, одного квадратного метра, в залежності від того, наскільки великий предмет ви будете знімати. Отже, перше, що нам потрібно, це фотофон для предметної зйомки. Його взагалі не проблема купити в Україні, ви просто загуглите фотофон для студійної зйомки, їх є безліч видів, вони бувають вінілові, вони бувають з тканини, вони бувають дерев'яні. Я б радила брати вініловий, він досить довго вам прослугує і він досить легкий в обходженні, його легко мити, він не втрачає колір. Тобто, як на мене, я особисто користувалась вініловим фотофоном, це прям досить така класна штука. Вони бувають різних кольорів, вони бувають двохсторонні, тобто з одного боку один колір, з іншого інший, або з іншого якась фактура. Вони бувають з імітацією цегли або з імітацією каменя чи дерева, тобто тут ви вже самі обираєте, що вам потрібно, в залежності від того, що саме ви будете знімати. Окрім фотофону, нам ще знадобиться кільцева лампа зі штативом та смартфон і, власне, все, що нам потрібно для створення контенту в форматі предметної зйомки. Щоб зімітувати в себе вдома студійну зйомку, нам треба трошечки більше, по-перше, простору. Ми вже не можемо обмежитися одним квадратним метром, нам треба трошки більше простору. В мене особисто це був балкон. Зараз я можу показати вам контент, який був відзнятий.
Ці фото і відео, взагалі весь контент першого року моєї роботи, мого інстаграм-магазину, він знімався на балконі. Я організувала таку аматорську фотостудію і, в принципі, мені цього вистачало. Що вам знадобиться для того, щоб відзняти одяг в форматі студійної зйомки? По-перше, це фотофон, знову ж таки, але в цьому випадку вам потрібен фотофон для студійної зйомки. Давайте подивимось, що в Україні ми можемо купити і за які кошти. Отже, Prom.ua ми можемо бачити різні види, різні кольори. Давайте глянемо на фотофон для предметної зйомки. 615 гривень, бачите, тобто різні кольори продавець пропонує, показує, що їх можна мити, тобто досить зручні в використанні. І далі ми йдемо до фотофону для студійної зйомки. Тобто це вже великий фотофон, бачимо, ціна міняється. І в мене був саме такий набор, в мене був саме такий тримач для фотофона і вініловий сам фотофон. Я думаю, що такого ж розміру. І колір в мене був сірий. І, в принципі, я можу порекомендувати сірий колір як самий оптимальний. Чому? Бо з сірим кольором ви просто погравшись зі світлом, ви можете піти в білий, або погравшись зі світлом, ви можете затемнити його, піти в чорний. Тобто це такий досить універсальний колір, і він, знову ж таки, досить гарно поєднується з усіма іншими кольорами. Особливо мені треба було фотографувати одяг, тому для мене це був досить такий класний оптимальний варіант. Отже, з фотофоном ми визначились. Далі, що ще нам потрібно? Ми визначили, що на перших етапах ми знімаємо на смартфон. Тобто, окрім фотофону, нам знову ж таки треба штатив. Штатив для нашого смартфону. Окрім штативу, я б ще радила придбати ось такий невеличкий гаджет. Це пульт для керування вашим смартфоном. Тобто, з його допомогою ви можете активувати камеру. Тобто, наприклад, це зручно, коли ви самі позуєте як модель. Ви позуєте, ви демонструєте одяг і ви самі можете включити камеру, якщо вам нема кому допомогти, або ви хочете робити це самі, ви самі з допомогою цього пульту вмикаєте камеру і знімаєте ваш контент. Тобто дуже зручно. Навіть зараз я користуюсь цим гаджетом. Його, здається, на Аліекспресі чи на Амазоні взагалі не проблема купити. Далі, окрім пульту, штативу, я б ще рекомендувала для, якщо ви плануєте зйомку в вечірній час або, наприклад, в зимовий час, коли на вулиці темно, я б ще рекомендувала придбати софтбокс. Зараз покажу вам, який знаходиться, який в мене.
Тобто це така штука, досить корисна, досить легка у використанні, вона вам допоможе, якщо ви знімаєте з не дуже гарним освітленням. Знову ж таки, смартфон і, звісно, модель, на якій ви будете знімати цей одяг, наприклад, якщо мова йде про одяг. На початковому етапі я сама була і модель, і фотограф, і все інше в своєму магазині. Тобто, в принципі, це ви теж можете піти таким шляхом. Також ви можете запросити подруг, вам не обов'язково на початковому етапі витрачати кошти на професійних моделей. Тобто спробуйте, потренуйтесь, тут це питання практики. Потренуйтесь позувати, потренуйтесь демонструвати одяг, потренуйтесь якусь власну подачу розвинути. І на початковому етапі можна обмежитись, власне, собою як моделлю, або ж, я ж кажу, запросити подруг. В пізнішому, в подальшому, звичайно, ви можете звертатись до професійних моделей та до професійного фотографа. Друзі, наразі це все, що вам потрібно для того, щоб розпочати вести ваш інстаграм-магазин. Тобто, на що ви можете потратитись на перших етапах? Перше – це фотофон, друге – це кільцева лампа, якщо ви займаєтесь предметною зйомкою, штатив, пульт, якщо ви займаєтесь студійною зйомкою, і софтбокс, знову ж таки, якщо мова йде про студійну зйомку в зимовий час або, наприклад, вечірній. І наразі це все. Ви можете починати розвивати свій інстаграм-магазин. Я вам бажаю удачі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Па-па!